Всім привіт, шановні! Тут нам ВГ підвезли нові перки, нова система навичок екіпажу, і я хотів би це все діло прочитати, порівняти зі старими. У нас тут ось є опис старих перків і навичок. Це все в тестовому варіанті. Не факт, що воно в кінцевому так вийде, але я думаю, що скоріш за все це буде саме так виглядати, може з маленькими правками по конкретним там відсоткам і значенням. Вони нам додають нові навички, зараз ми їх всі подивимось. Вони нам переробляють класичні навички і додають бонусні навички для членів екіпажу з додатковою спеціальністю. Також вони обмежують максимальну кількість навичок, тобто їх буде взагалі 6, вже не буде цих 7, 8, 10 перків, буде тільки 6. Подивимось, що вони нам пропонують. Так, у нас тут є нові навички і перероблені, позначені. Так, почнемо з командира. Пишуть, гострий зір збільшує огляд на 2%, зменшує штраф за пошкоджені прилади спостереження на 20%. Тут ніби нічого такого не помінялося. Тут так само огляд на 2% і пошкоджено прилади спостереження показник на 20%. Тобто нічого сильно не міняється, але пише, що перероблено. Незрозуміло. Давайте спочатку по старим навичкам, потім по новим звідси. Далі, звукова розвідка. Сповіщає про стрільбу САУ супротивника із затримкою 0,1 секунду і визначає напрям пострілу, зменшує негативний ефект від оглушення на 10%. Оце нове. Негативного ефекту від оглушення на 10% раніше не було. Було тільки попередження про постріл і звідки він стріляє. Це буде бонус для гри проти артоводів тепер працювати, бо буде на 10% менше оглушки з цим перком. Далі, наставник. Збільшує кількість отриманого досвіду на 20% для всіх членів екіпажу. Дає командиру можливість замінити пораненого члена екіпажу з ефективністю 65%. А як було у нас? У нас було тільки збільшує кількість отриманого досвіду для всіх членів екіпажу на 10%. Тобто стає збільшено на 10%, стає 20%. І він заміняє пораненого члена екіпажу з ефективністю 65%. Тобто вони ще додали цей припис. Тепер нові перки, які тут є. Додали перк, який називається «Екстремальні умови». Тобто ця навичка збільшує бонус ефективності екіпажу на 7,5% на 15 секунд після отримання шкоди від супротивника. Ефект не складається. Тобто, якщо ви отримали дамаг два рази, то це не буде 30 секунд і 15%. Це буде просто 7,5% буст на 15 секунд. Це дуже хороша штука для тяжів, для СТ-шок. І навіть, в принципі, для ЛТ і ПТ, але в більшості це, мабуть, зроблено для ближнього бою, тому що ви отримуєте часто дамаг в близьких перестрілках. От, і це буде бустить ваш екіпаж ще на 15 секунд, ви будете швидше заряджатися і тому подібне. Цікавий перк, треба буде його тестити. Далі, новий перк «Координація». Пришвидшує зведення на 12,5 секунд на 15 секунд після виявлення техніки супротивника. Ефект не складається.
Я, якщо чесно, не знаю, чи це буде працювати взагалі конкретно на всіх танках, але ніби як для ЛТ могло би бути, але ЛТ ж не стріляє, більшості світить. От, для ЄБР хіба. Це, мабуть, було би дуже бустило би ЄБР і його стабільність. От. Але, по суті, це хіба що буде найкращий перк для швидких СТ, які приїжджають швидко на позицію, або швидких ТТ барабанних, таких як 50Б, і вони зможуть приїхати, засвітити, швиденько звестись, дати першу тичку або навіть дві з барабану і відкотитися. Далі. Практичність. Оце цікавий перк. Скорочує час перезаряджання спорядження на 7,5%. Тобто, грубо кажучи, у вас ваші аптечки, ремки і так далі будуть перезаряджатися на 7,5% швидше. Не 90 секунд, а там десь, грубо кажучи, це зекономить вам десь секунд 7 приблизно, так, навскидку. Не рахував точно, але десь приблизно секунд 7. Це, в принципі, теж пришвидшить вашу живучість теоретично, але може і пришвидшить і бої <laughs> в такому випадку. Цікаво, досить цікаво. Далі, навідник. Що в нас є в навідника? Плавне обертання ніби не чіпали. Знижує розкид, все так само. Снайпер. Підвищує шанс завдати критичної шкоди модулям машини супротивника і поранити його членів екіпажу на 3% для всіх снарядів. Оце от дуже важливий момент, народ. Снайпер для всіх снарядів. Раніше снайпер, якщо я не помиляюсь, це в нас навідник. Раніше снайпер підвищував шанс пошкодити модулі екіпаж на 3%. Так само, але тільки для бронебійних, підкаліберних і кумулятивних. Це буде працювати для всіх снарядів. Так що очікуйте того, що від арти вам буде прилітати більше критів і більше членів екіпажу буде вибиватися. Це, мабуть, вводиться оця практичність для перезарядження спорядження саме для цього, мені здається. Бо можна очікувати, що тепер фугаси будуть від артоводів влітати дуже боляче і буде вилітати по декілька членів екіпажу теоретично, в залежності, який шанс там буде вилітати. Але це для артоводів буде норм. Для всіх інших, ну, в принципі, <laughs> така собі історія. Далі, злопам'ятний не переробляли, але тут додали допис, дає змогу визначити пошкоджені модулі з затримкою в 0,5 секунд. Раніше цього в описі не було, ну це така дрібничка. Тут уже три нових перки і майстер зброяр так само. Оце мене дуже цікавить, оцей перк зосередження називається. Знижує розкид гармати нерухомої машини на 3,5 секунди. Ефект починає діяти через 3 секунди після зупинки. Оцей перк буде дуже бустить точність ПТшок кущових, це в першу чергу. Ви стоїте, ви не рухаєтесь, 3,5% вам через 3 секунди накидає до Точності фактично, розкид менший стає на 3,5%. І це буде перший перк з потрібних для арти. Тобто це буде підвищувати точність далекобійних танків, типу ПТ кущових, типу снайперських СТ і арти, само собою. Це дуже сильний перк, я думаю. 3,5 додаткових відсотки точності — це досить таки немало. Далі, швидке зведення. Прискорює зведення на 2,5%. Це фактично вам додаткові приводи зведення дають. От, вони бустять, якщо я не помиляюсь, не пам'ятаю точно на скільки відсотків, не буду брехати. Але тут буде ще буст зведення на 2,5%. Це теж фактично на всі танки можна ставити, дуже хороша штука. І майстер зброяр, оце дуже цікаво працює. Зменшує розкид потенційної шкоди і потенційного пробиття на плюс-мінус 20, знижує розкид гармати на 1,5%. Раніше майстер зброяр просто поліпшував точність пошкодженої гармати на 20%, а тепер він працює зовсім інакше. Він робить ваш потенційний дамаг і потенційне пробиття не плюс-мінус 25, як було раніше, а буде плюс-мінус 20. Це з однієї сторони добре, бо у вас нижня границя стає не мінус 25, а мінус 20. Але з іншої сторони, це, я так розумію, буде працювати і уріже верхню границю. Тобто, якщо у вас була альфа 1000, могло вилетіти 1250, то вилетить тепер максимум 1200. Ну, згідно з опису цього перку. Мені так здається, що це буде працювати саме так. І плюс він ще зменшує розкид гармати. Тобто швидке зведення в поєднанні з майстром зброяром і зосередженням на якійсь ПТшці це буде тут 3,5%, тут ще 2,5%, це вже 6%, і тут 1,5%, це вже 7,5% разом у ці три перки будуть розкид зменшувати. Тобто на якусь ПТшку, чи снайперський СТ, чи навіть на тяжах це буде працювати дуже круто. Так само і на арті, не забувайте, це все працює в усіх моментах. Це все точність, оця штука. Дуже буде жорстко бустить точність. Далі, механік водій. Що нам тут розкажуть? Віртуоз лишився, плавний хід лишився, король бездоріжжя тут ніби переробили. Знижує втрату швидкості під час їзди по ландшафту середньої м'якості на 5% і робить втрату швидкості на грузькій місцевості рівною 100% від отриманого значення. Оце трошки незрозумілий такий опис, от, бо раніше тут, здається, було 3%. Механік водій. Зараз подивимось. Король бездоріжжя зменшує втрату швидкості на 10% і 2,5% на середньому. Тобто вам зменшили до 5% втрату, а от оце опис про 100% щось трошки незрозуміло. Я так і не розібрався. От. Може, хто шарить, то поясніть мені в коментарях. Буду вам вдячний. Майстер тарана тепер збільшує пошкодження машини супротивника під час тарана на 20% і зменшує пошкодження вашої машини тараном на 25%, а вашого шасі на 50%. Тобто у вас менший шанс на злітання гусениць при тарані.
От. А старий майстер тарана у нас що робив? Підвищував шкоду, яку ви задаєте тараном, на 15%, а ви отримали на 15% менше шкоди. Тепер ви маєте 20% замість 15 і на 25% менше замість 15 так само. Тобто цей перк посилює майстер тарана фактично на 5%. І вашу шкоду зменшує ще на плюс 10%. Тобто було 15, стало 25, і ще й шасі не так цей. Це прям для Е50М перк зроблений і для якихось тяжких технік. Ну і для арти, якщо її будуть тупо таранить, ну, само собою. Далі, нові перки. Надійне розташування збільшує поглинання шкоди від осколочно-фугасних снарядів на 7,5% і знижує шкоду від падіння на 30%. Ну, ми падаємо, якщо чесно, рідко. Це прям, мабуть, для ЄБР буде актуально, бо він дуже вміє розбиватися, всі ми це знаємо. Але поглинання шкоди від осколочно-фугасних снарядів на 7,5% це прям зроблено для тяжів. Це як загартування працює, по суті. Тобто, якщо ви граєте на великих тяжах, яких долбить арта постійно, ви можете ставити цей перк, і у вас буде мінус 7,5% від дамагу, яка у вас прилітає від всяких там бабах, всяких там фугасних монстрів і арти в тому числі. Цікава штука. Може бути для ближнього бою і для важкої техніки, яка страждає від фугасів. Знавець двигунів. Збільшує максимальну швидкість руху вашої машини вперед і назад на 1 км на годину. Знижує штраф за пошкоджений двигун на 20%. От мені здається, оцей перк, він абсолютно безкорисний, тому що 1 км на годину фактично ні на що не повпливає. Цей перк можна поставити хіба що на шведські СТРВшки, бо там вони в облоговому режимі ледве їдуть. В комплекті з турбою це буде плюс 1 км, щоб ви в облоговому режимі не так страждали, коли ви світитесь і вам просто гатять по КД. Оскільки ПТшки доволі рикошетні, але і доволі картонні. По правилу трьох калібрів їх часто шиють просто на виліт. І там всюди, куди не лінь. Тобто цей перк, ну, я думаю, хіба що якщо вже зовсім нічого не буде поставити, то можна і його качати. Або бабасі, наприклад, в якої дуже повільний задній хід, чи типу Т-95, отаких дуже тяжких ПТ. Але по суті, це дуже безкорисний перк, на мою думку. Їдемо далі. Заряджаючий. Що нам дали, відчайдушного переробили? Пришвидшує перезаряджання гармати на 5%, коли у машини залишається менше 25% міцності. Оце дуже цікаво вони поміняли заряджаючого, бо раніше, виходить, відчайдушний пришвидшував заряджання на 9%, тепер буде 5%. Але то раніше, якщо в машини лишилось 10% міцності, тобто вам додали швидше КД на 5%, але якщо у вас лишається 25% міцності і менше. От. Тобто зменшили відсоток на 4, але збільшили оце вікно, в якому ви можете працювати. Це для тяжів теж дуже сильно підійде, для машин ближнього бою. Коли у вас мало ХП, ви просто швидше починаєте трошечки кадешитися. Це непогано.
Безконтактну боєкладку переробили. Збільшує міцність боєкладки на 25%. А раніше вона давала 12,5. Це прям дуже жирний буст. Це в два рази БК збільшується. Це прям для машин, в яких БК вилітає при кожному шоті, а є в нас такі машини, ті ж леопарди критуються дуже жорстко. О, це прям мусить бути. 25% це дуже жирний буст. Це замість якоїсь, не знаю, компоновки можна ставити, або замість закалки навіть. Дуже жирна штука. Так, інтуїція. Знижує час перемикання між типами снарядів на 60%. Ну, це було. Так, тепер досить цікаві нові перки. Ідеальний заряд. Це прям жесть. Підвищує швидкість польоту снаряда на 10%. Уявіть оцей перк поставить на нові польські ПТСАУ, в яких і так лазер, там 2 км летить. Плюс 10% це 2200. Воно і так летіло через всю карту буквально за мілісекунду. <laughs> Так буде ще швидше. Це на всяких леопардах і так далі просто буде жорстко бустить пушку. Бо і, до речі, цей перк дуже класний для арти. Всі знають, як довго летить снаряд, наприклад, в артоконя. І плюс 10%, це якщо ти стріляєш там на 3 секунди, це 0,3 секунди, це дуже сильно буде рішати. Це збільшить фугасний дамаг від арти. Оцей перк, ідеальний заряд, того що у вас буде швидше летіть снаряд, плюс швидше КД, плюс нові перки, це буде дуже цікаво. Ближній бій. Пришвидшує перезаряджання гармати на 2,5%, якщо відстань до супротивника 50 метрів і менше. Ну, це чисто зроблено під тяжів і штурмових ПТ, і дуже броньованих СТшок. Прям де ви лупитесь в ближньому бою, то ви починаєте кадешитися дуже швидко. Ситуативний навик, зараз не так часто всі б'ються прям в дуелях 50 метрів і менше, але досить непоганий буст можна в комплекті з іншими перками зробити. Може виглядати дуже цікаво. Далі, поліпшена боєукладка. Підвищує нижній поріг розкиду шкоди і нижній поріг пробиття на 2%. Оце теж дуже прикольна штука, яка зменшить ваш розкид дамагу. Тобто ви берете, де був цей перк? Зараз я знайду його. От, майстер зброяр, тобто у вас стає 20% плюс-мінус. І берете оцей перк, що зменшує ще нижній поріг на 2%, і у вас мінімальна дамага буде вже не мінус 25, а мінус 18. Оці два перки разом в комплекті будуть вам давати не мінус 25, а мінус 18. Тобто ви робите верхній порог плюс 20, а не плюс 25. Ну, треба чимось платити для балансу. І нижній поріг ви з цим перком робите там 20 було відсотків і ще 2 відсотки, тобто мінус 18 у вас. Тобто шанс дати більшу альфу підвищується, грубо кажучи, Це, ну, більшою від мінімальної, яка була раніше, на скільки виходить? 7%. Це дуже цікавий варіант. Це так само може бути must have на арту, бо щоб не вилітали мінімалки там дуже там по 2, 5, 10, 15 хп. Це дуже цікава штука. Я думаю, мусить бути. Далі, йдемо до радиста. Так, радіоперехоплення не міняли. Пожежогасіння. До речі, пожежогасіння переробили, і воно буде, якщо нічого не зміниться, тільки в радиста. Це дуже класно, бо на багатьох танках, де є багато членів екіпажу, там 5 і більше, 6 на німцях, наприклад, ти поки прокачаєш це пожежогасіння, ти задовбешся його качати, от реально. А так, ти викачав його один цей перк в одного радиста і маєш нормальне пожежогасіння. Це вже треба було зробити давно, давно напрошувалось. Це дуже корисна штука. Давно треба було так зробити, щоб ти викачав один перк і все, і ти тушишся, а не вигораєш на 1000, наприклад, як це буває часто. І нові перки радисту напихали, аж 4. Пліч-опліч. Підвищує бонус ефективності екіпажу на 2,5% на відстані 50 метрів і менше від союзної машини вашого типу. Це класно, коли ви граєте взводами, наприклад, 2 тяжі, 2 СТ, от такого плану, 2 штурмові ПТшки, або 2 кущові, якщо ви хочете вдвох в кущі стоять, то дуже на ваш вибір. І ви б'єтеся разом взводом. Це буст, тобто для взводних боїв. Бо, як всі знають, що як ви граєте в соло, там тяжі чи щось таке, то ви рідко коли стоїте один біля другого. Але в перестрілках міських, або коли ви граєте взводом, то ви маєте ще буст всього екіпажу на 2,5%. Це як бойове братство, як половина від бойового братства фактично. Тобто з бойовим братством це 7,5%, якщо ви вдвох, наприклад, на тяжах вкатуєте, або на СТшках вдвох і когось розбираєте. Це дуже прикольна штука. Далі, радіоперешкоди. Зменшує час видимості вашої машини супротивника на 1 секунду. Це взагалі дуже корисна штука. Корисна як для ЛТ, так для СТ, так і для тяжів на перекатках. І в кінці бою це може рішати, коли ви там світитесь. Я думаю, це не качається хіба для ЛТшок в першу чергу. ЛТ просто мусять виживати. Але для більшості машин це точно не першочергова навичка, не першочергова. Бо, ну, є набагато корисніші, оскільки їх всього 6 можна поставити, то це треба буде дуже добре думати, що куди пихнуть. Радіоперехоплення зменшує час на виявлення того, чи була ваша машина помічена супротивником на 0,5 секунди. Тобто лампочка спрацює не за 3 секунди, а за 2,5. В комплекті з настановою, якась там була, не пам'ятаю яка, зменшує вас ще на секунду, можна зробити так, що лампа буде спрацьовувати за 1,5 секунди. Якщо це буде сумуватися, само собою. Тобто стандартна лампа буде вже з цим перком світитися у вас за 2,5 секунди, а не за 3. Це така допомога навіть новачкам і навіть вже таким бувавшим гравцям на рахунок того, чи засвітився чи ні. Для ЛТ так само must have, бо дуже важливо. Ну і для арти теж буде непогано для будь-якої машини, по суті.
Далі, радіоексперт. Що це таке? Підвищує бонус ефективності екіпажу на 2,5%, якщо кількість шкоди, заподіяна з вашою допомогою, перевищує початкову міцність вашої машини. Оце дуже крутий перк для ЛТ-водів. Це просто люта штука, яка, грубо кажучи, в усіх ЛТ мало ХП. Там, наприклад, беремо ELC 90, в якого там скільки, 900 хп чи щось таке. Біля того. Тобто ви насвічуєте там своє ХП чуть-чуть більше, на 1 хп навіть ви більше насвітили або надавали катків, і у вас уже плюс 2,5%. Це дуже цікава штука, і це підвищує не тільки обзор, а весь екіпаж, тобто всі навички всіх членів екіпажу. Це прикольна тема. Це для ЛТ в першу чергу до прокачки. Це підвищує вашу ефективність. От, така от ситуація в нас по перках. Є цікаві штуки, є цікаві моменти, є безкорисні деякі, але все-таки максимальна кількість навичок буде 6, включаючи з нульовими. От. Для кожної основної спеціальності є набір із 6 індивідуальних навичок і 3 групових. Групові – це братство, маскування, ремонт. Нова система, до речі, не дозволяє отримати сьому навичку за допомогою передбойових настанов. Це вже вони поріжуть. Бонусні навички для додаткової спеціальності. Це вже теж цікаво. Багато членів екіпажу мають додаткову спеціальність. Запропонована система покликана розв'язати цю проблему за допомогою бонусних навичок. Будь-який член екіпажу з однією або кількома додатковими спеціальностями може пасивно навчатися обраної індивідуальної навички відповідної спеціальності зі швидкістю 50% від звичайної. Після вивчення навичок основної спеціальності на вивчення бонусних навичок додатковий досвід не витрачатиметься. Можна вивчити 3 такі навички. Тобто, якщо у вас є член екіпажу, в якого є вже 6, грубо кажучи, навичок звичайних, ще має вивчити додаткові. Це якщо, наприклад, як тут пише, командир вашого Т-57 Heavy має додаткову спеціальність радиста, тобто він може бути і командиром, і радистом. За кожних дві повністю вивчених навички основної спеціальності командира він пасивно навчатиметься одній обраній індивідуальній, не груповій, це важливо, це не групова, навичці радиста до 3. Тобто, якщо у вас, так як буває, не знаю, на Мантікорі, здається, 2 члени екіпажу, і там на кожному із них висить по декілька додаткових спеціальностей, то це буде якось балансуватися так, щоб якщо ви викачали там 6 перків максимальних своїх, і у вас ще є там, наприклад, спеціальність радиста, і ви ще зможете 3 перки радіста додаткових індивідуальних долучити до цього діла. Я так розумію, це буде виглядати. О, дублювання основної спеціальності. Якщо два або більше членів екіпажу мають однакову спеціальність, як у випадку з кількома заряджаючими в деяких великих машинах, вони мають вивчити на 100% одну і ту саму індивідуальну характеристику для спеціальності, навичку, щоб її ефективність була максимальною. Тобто, якщо раніше Ви могли вивчити інтуїцію в одного тільки когось, то тепер, щоб вона працювала на 100%, вам треба буде у двох заряджаючих вивчити її на 100%. Тільки так. Тобто доведеться вчити і там, і там, якщо це великий екіпаж, наприклад, як в німцях, вон так тут і написано, Яга є 100. От. У кожної заряджаючих вашого є 100, інтуїція вивчена на 100%, а в іншого ідеальний заряд. В обох випадках ефективність навички буде знижена до 50%, 30% і 5% бонусу відповідно. Тобто, якщо є одинакова навичка в обох, треба її качати в обох. Тоді вона буде тільки на 100% працювати. Раніше було трошки легше, ну, але треба балансити. От вони й працюють над цим. Нагадую, це ще не кінцево, ще можуть поміняти. О, дублювання другої спеціальності. Зараз є конфігурація екіпажу для деяких машин, де в одного члена екіпажу є друга спеціальність, яка в іншого є основною. Або у кількох членів екіпажу є друга спеціальність, яка ні в кого не є основною. У новій системі навичок в абсолютній більшості таких екіпажів тільки в одного танкіста ця спеціальність залишиться основною в першому випадку або додатковою у другому випадку. Таким чином система стане простішою та зручнішою. Ну, хто його знає, напишуть багато, а люди розбиратися не будуть. Приклад, у MX-50B зараз немає члена екіпажу з основною спеціальністю заряджаючий, але у командира, навідника і радиста вона є другою. Наприклад, у AMX-50B зараз немає члена екіпажу з основною спеціальністю заряджаючий, але у командира, навідника і радиста вона є другою. Після введення нової системи навичок тільки навідник збереже додаткову спеціальність заряджаючих, а в інших вона зникне. Тобто будуть прибирати ці всі додаткові спеціальності, щоб воно виглядало більш логічно. Що чекає на екіпажі з багатьма вивченими навичками? Наприклад, в кого вже 7 перків прокачано, 8 перків, навіть таке може бути, мільйон боїв, там, я не знаю. Запропонована система дозволить мати лише 6 навичок, це вже було сказано вище. Після її впровадження за кожного члена екіпажу, кількість навичок якого перевищує це обмеження, ви отримаєте компенсацію в навчальних матеріалах тієї ж нації. Тобто, грубо кажучи, навчальні книжечки ви отримаєте. Члени екіпажу з повністю вивченими 6 навичками основної спеціальності продовжують отримати досвід екіпажу. Він перетвориться на унікальні довідники при досягненні певних граничних значень від 100 тисяч одиниць досвіду без жодного ліміту. Тобто, грубо кажучи, якщо ви маєте вже прокачаний повністю максимальний екіпаж, і ви далі заробляєте на ньому досвід, ви будете отримувати за це універсальні довідники. Ну, це непогано так. В принципі, ви будете мати додаткові довідники на прокачку ще якихось екіпажів тієї ж нації або того ж класу техніки. Ну, тієї ж нації. Це досить непогана компенсація, але не знаю, чи вони стільки перків додають до старих, чи просто вони всі влізуть в тих 6 дозволених і 3 додаткових. Це теж питання, чи буде вистачати. І якщо буде дуже велика різниця між тими, хто розібрався в цій системі і дуже грамотно збирає свої екіпажі, наприклад, на ЛТ, і тими, хто не дуже шарив, просто нажав кнопочку, там потім нижче буде, що автоматично розподілить всі ці навички. До речі, вони написали, навіщо потрібна оновлена система навичок.
Повернути можливість осмисленого вибору. Запропонована система 6 навиками спонукатиме підбирати навички відповідно до стилю гри, експериментувати з різними варіантами. Ну, більшість просто тикають, або що блогер порекомендував, або в когось на стрімі побачили, і ніхто не дивиться, як воно реально працює. Ну, але це дуже класно для людей, які шарять і люблять розбиратися в механіках гри. Це прикольно. Компенсувати різницю в навичках. World of Tanks вже понад 10 років, тому у грі чимало бійців з величезним бойовим досвідом і видатними ігровими навичками. Зараз екіпажі, які вивчили всі або майже всі навички, дають ветеранам додаткову перевагу над новачками. Вони хочуть оцім підрізати трошки скіл дуже сильних гравців. Але, ну, це не буде так працювати. Сильні гравці просто зроблять збірки, де беруть всі свої бонуси під кожну свою машину і будуть ще сильніше нагинати рандом. Це не компенсує різницю в навичках, а ще більше її розірве в плані того, що новачки не знають цієї системи, а скілові гравці будуть просто її використовувати в свою користь і ще більше бустить свої машини. Врівноважити шальки терезів. У новій системі умови для малих і великих екіпажів є справедливішими, вона більш структурована, а всі основні спеціальності мають однакову кількість доступних навичок. Ну, це правда. Це, по суті, правда. Ти не можеш мати більше, як тобі дали. От, викачав, зібрав і все, у тебе така машина і лишилася. Ну і хто може взяти участь у тестуванні, це будь-який гравець. Учасників буде випадково обрано з-поміж претендентів. Я думаю, і так все зрозуміло, там не сильно є що тестить. Є питання до деяких навичок і до їхнього, як вони можуть всі зібратися в купу, бо там можна забустити собі, грубо кажучи, ще одне бойове братство і навіть більше. І потім, якщо це все вийде в проду, пільговий період буде, що розпочнеться з дати першого входу в систему після оновлення. Протягом нього ви зможете вільно і задарма обирати навички будь-якого члена екіпажу, включно з нульовими. Також перше скидання навичок після завершення пільгового періоду буде безкоштовний для кожного члена екіпажу, включно з новими рекрутами. До кінця пільгового періоду ви зможете автоматично призначати і скидати навички всім членам екіпажу на аккаунті, тим, яких не оптимізовано під їхню роль чи поточну техніку. Якщо після закінчення пільгового періоду не буде внесено жодних змін, члени екіпажу збережуть ці навички. Це значить, що вам треба буде витратити пачку часу, а в кого дуже багато танків, це прям не один день, і просто сісти вручну, переробити всі перки, вибрати всі перки. Це займе дуже багато часу. Або там, я бачив, має бути кнопочка, у відео в них є, що ти просто автоматично перерозділить, все перекинуть. Ну, я не думаю, що ця система буде працювати адекватно. Я би рекомендував все-таки робити це вручну.
Ось вона, до речі, система швидкого додавання і скидання навичок, яка дозволить заповнити всі нерозподілені навички чи скинути їх для кожного члену екіпажу на аккаунті. Скинуть можна. Я би нажав цю систему скинуть для всіх, і потім вручну би всі перки сам перебрав би під кожну конкретну машину або під кожен тип. Бо там плюс-мінус вони будуть однакові. Там для САУ один набір перків, для СТ, в залежності від СТ, це тут кущові або штурмові СТ, ну і так само ТТ, ПТ і так далі. Ось така нова система. Пишуть, що має безліч, безліч переваг. Що ви думаєте з цього приводу? Я думаю, що це цікаво. Є дуже, дуже цікаві перки, які будуть псувати вам життя, особливо для арти, яка почне вас за рахунок цього перку снайпер бить фугасами і крітувати ще частіше ваші екіпажі, бо додали цю можливість для фугасів. От. Що ви думаєте з цього приводу? Свої думки я вже озвучив. І було би цікаво подумати і почитати, що думаєте ви в коментарях. Дякую вам за увагу і чекаємо цього всього на аккаунтах. Чи введуть, чи перероблять. Поживемо і будемо бачити. Все. Всім гарного настрою.